Добрий день. Камала Гарріс визначилася зі своїм кандидатом на посаду віце-президента. Ним став губернатор штату Міннесота Тім Волз. Ну, що для багатьох було несподіванкою. Адже політтехнологи, вони радять кандидатам у президенти брати в якості кандидата на віце-президента представника іншої гілки, іншого крила тої самої партії. У демократичної партії є умовно ліве крило і умовно праве, або там помірковане крило. Камала Гарріс – представниця лівого крила. І ось вона на посаду віце-президента взяла теж лівака, представника лівого крила, переконаного соціаліста, який мріє побудувати в Сполучених Штатах соціалізм, Тіма Волза. А сама Камала Гарріс, вона належить до радикально лівої групи от цього самого лівого крила. Тобто ті, кого самі демократи вважають аж занадто радикально лівими. І, не дай Боже, ця пара прийде до влади в Сполучених Штатах. Тому що ті цінності, які вони проголошують, ну, це гаплик Америці. А разом з ним, разом з Америкою і всьому світові. Тому дуже дивує, коли деякі наші українські блогери, та тим більше журналісти, співають осану Камалі Гарріс, кажуть, яка вона розумниця, що вона прийде і буде допомагати Україні. З чого ви це взяли? Знайдіть хоча б один її вислів на користь України. Ну, взагалі, Камала Гарріс зараз взагалі по жодному питанню не висловлюється. Керівництво Демократичної партії максимально намагається її тримати подалі від журналістів, подалі від дискусій, подалі від дебатів. Недарма вона вже відмовилась від дебатів з Дональдом Трампом. І її будуть намагатись як можна довше отак от тримати. Ну, днями, наприклад, Дональд Трамп був на зустрічі з групою, як вона називається правильно, щось типу Асоціація чорношкірих журналістів. Тобто це середовище дуже приязне до Камали Гарріс і вкрай вороже до Дональда Трампа. Вони запросили обох кандидатів. Трамп прийшов в фактично вороже середовище вислуховувати неприємні питання і дискутував, відповідав. А Камала Гарріс злякалася і не з'явилася, тому що навіть в цьому нібито дружньому до неї середовищі вона цілком могла наговорити таких дурниць, що Потім довелось би всій партії розхльобувати. Тому і зараз вона не висловлюється з жодного питання, а різні журналісти, там, блогери, якісь політологи фактично за неї говорять для різних груп населення, говорять різні речі, що вона нібито буде в цьому напрямку працювати, і тому вона така хороша. От, зверніть увагу, навіть при всій повазі до Тимоті Снайдера, він пише про те, що Камала Гарріс, на його думку, буде працювати на користь України. А де підтвердження в минулому? Вона хоч щось зробила для України? Вона хоч щось сказала на користь України? Вона хоч щось озвучила, що вона буде робити для України? Нічого такого не було. І тому ці всі розмови про те, яка вона буде хороша, це все висмоктано з пальця. А от то, що вона висловлювалася в минулому, всі оці от радикально ліві ідеї, там цілий комплекс всього, тобто все, що заперечує фактично ці традиційні американські цінності. Якщо вона зараз почне про це висловлюватись, вона одразу обвалить свій рейтинг. Тому керівництво Демократичної партії буде і далі її тримати в теплій ванні, як було з Байденом в дві тисячі двадцятому році, коли його всіляко оберігали від журналістів, від дискусій і максимально тримали інтригу, щоб він, не дай Боже, чогось там не наговорив. От те ж саме зараз буде з Камалою. Інша справа, що до виборів ще три місяці, і за цей час постійно її тримати в такій ізоляції, скоріш за все, не вийде. І рано чи пізно їй доведеться де-небудь виступити, і от там от ми тоді подивимося. Крім того, у Камали є ще один слабкий момент. Справа в тому, що про Дональда Трампа вже розкопали все, що тільки можна. Вся, яка була, скажімо, брудна білизна, весь бруд, який можна було на нього знайти, все, що можна було придумати про нього, вже все стало загальновідомим, і придумати щось ще вже, ну, немає можливості. Можна тільки, ну, повну дич якусь абсолютно придумати, яку нема, не буде чим підкреслити. Його життя вже розписано по секундах, і всі його невдалі е, дії, всі його невдалі слова, воно вже все опубліковано. Про Камалу ще нічого не сказано. І ми можемо очікувати, що найближчим часом, не зразу, а ближче до виборів, тобто жовтень, може там середина вересня, все, що на неї можна було накопати, оце все хлине на голови виборців. А там, повірте, там багато чого є. І про те, як вона прийшла в політику, це дуже брудна і аморальна історія, але ви це все ще почуєте. І про те, як вона працювала на посаді прокурора там в штаті Каліфорнія, і про те, чому її же рідний штат Каліфорнія не захотів за неї голосувати у дві тисячі двадцятому році, коли вона навіть е, до повноцінних праймеріз не дійшла, тобто вона подавалася на кандидата в президенти, але вилетіла серед самих перших, тому що її рідний штат не захотів її підтримати. Там і історія з її чоловіком, вона вийшла заміж у п'ятдесят років за свого погодка, за свого однолітка адвоката, і там теж є неприємні історії, як вони вдвох, вона як прокурор, а він адвокат, крутили разом справи. В Україні це називається корупцією. Про все це ви дізнаєтесь і польється таке, про що ми навіть ще й не здогадуємось. Я вам сказав тільки загально відомі речі, які дуже добре знають і в штаті Каліфорнія, знають в місті Вашингтон, ну і знають принаймні ті, хто цікавиться американською політикою. А виборці це все узнають перед виборами. І от тоді стане цікава ситуація. Якщо е, буквально от, е, пару там три дні тому е, всі говорили, що за Камалу проголосує багато народу, які будуть голосувати насправді не за демократів, а проти Дональда Трампа, то тепер буде інша ситуація, що будуть голосувати за республіканців не за республіканців, а проти Камали Харріс. Тобто ці вибори в Сполучених Штатах, як завжди, до останнього моменту буде неясно, хто переможе, але це будуть вибори не за, а проти. І переможе той, у кого рейтинг, антирейтинг буде меншим. Ну що ж, запасаємось попкорном і стежимо, що буде далі. На все добре.